Трамп вважає, що зниження цін на енергоносії може змусити Путіна припинити війну. На думку президента США, в такому разі у Росії просто не залишиться ресурсів для продовження бойових дій. Трамп знову пригрозив Індії суттєво підвищити тарифи на імпорт, якщо країна не припинить закуповувати російську нафту. Спецпосланець Трампа Віткофф сьогодні прибув до Москви. Нагадаю, що останній термін для припинення вогню, який Трамп дав Путіну, спливає за 2 дні. Напередодні Трамп поговорив з Зеленським телефоном. Президент України розказав колезі, що росіяни збільшили жорстокість ударів по цивільній інфраструктурі країни. Помічники прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді цього тижня поїдуть до Росії. Про це повідомляє Блумберг із посиланням на джерела. В уряді Індії наголошують, що ці поїздки – частина звичайних щорічних консультацій, що були заплановані заздалегідь. Нагадаю, напередодні Трамп пригрозив 100% митами на імпорт з країн, які не припинять закупівлі російської нафти. В уряді Індії відповіли, що не втручаються у роботу приватних компаній та робитимуть все, що відповідатиме їх національним інтересам.